А що, як я скажу, що одне з найпростіших завдань, яке тільки можна уявити, от просто взяти і намалювати кілька ліній на папері, насправді приводить нас до однієї з нерозв'язаних математичних загадок? Серйозно, жодних там складних рівнянь, просто прямі лінії. Але саме вони, уявіть собі, створюють цілу геометрію неможливого. Ну що ж, давайте розбиратися, як це взагалі працює.
І ось воно, ключове питання. Наскільки складними можуть бути п'ять звичайнісіньких прямих ліній? Здається, ну що тут такого? Відповідь має бути якимось одним числом, так? Але ні. Насправді це питання, воно наче відкриває скриньку Пандори, а всередині – цілий світ, де деякі відповіді просто не існують. Гаразд, щоб зрозуміти, де ж там ховається вся ця таємниця, давайте почнемо з найпростішого, з самих азів. Будемо додавати лінії одну за одною і просто дивитись, що виходить, як народжується певний патерн. І знаєте, спочатку все виглядає абсолютно логічно, навіть якось заспокійливо. І от дивіться, спочатку все йде як по маслу. Одна лінія, бац, ділить наш аркуш на дві частини. Дві лінії, так, дають максимум чотири області, три – максимум сім. Погодьтеся, виникає таке приємне відчуття порядку, правда ж? Здається, ми натрапили на просту, зрозумілу послідовність. Два, чотири, сім. Що ж далі? Але саме в той момент, коли здається, що ми все зрозуміли, що закономірність у нас в кишені, математика робить такий собі хід конем. Наш гарний, передбачуваний патерн просто розбивається вщент. І на його уламках з'являється щось, ну, набагато дивніше. От дивіться, з чотирма лініями ми можемо отримати максимум одинадцять областей. А от з п'ятьма, з п'ятьма лініями задача просто вибухає. Це вже не просто гонка за одним єдиним максимальним числом. Ні. Це цілий ландшафт можливостей. І в цьому ландшафті, уявіть собі, є заборонені зони, числа, яких досягти неможливо. А ось тут починається найцікавіше. Подивіться на ці прогалини. Для чотирьох ліній можна отримати п'ять, вісім, дев'ять, десять чи одинадцять областей. Але ніколи не шість чи сім. Просто ніяк. А для п'яти ліній список цих заборонених чисел ще довший – сім, вісім, дев'ять, одинадцять. Ці числа, вони наче привиди в системі. Ми наче знаємо, що вони мають бути десь поруч, але досягти їх за допомогою ліній неможливо. Чому так? І от саме це питання, чому неможливо створити рівно одинадцять областей п'ятьма лініями, воно перетворює дитячу забавку на справжню, серйозну математичну таємницю. І справа ж не в тому, що хтось там криво малює. Ні. Існує якась фундаментальна причина, чому число одинадцять недосяжне, тоді як десять і дванадцять, будь ласка, цілком реальні. Тож наше розслідування починається. І тут, звісно, на сцену виходить наш головний герой – математик Володимир Арнольд. Бачите, його зовсім не влаштовувало оце просте «так не можна». Він вирішив докопатися до суті, зрозуміти правила цієї дивної гри. І він почав систематично, наче картограф, наносити на мапу цей світ можливого і неможливого.
І знаєте, першим його великим проривом стала ось ця формула. Вона наче маяк. Вона чітко вказує на абсолютну вершину, на максимальну кількість областей, яку взагалі можна отримати з певної кількості ліній. Це був, можна сказати, перший крок, щоб якось впорядкувати цей хаос. Нумо, перевіримо її для наших п'яти ліній. Так, підставляємо n, що дорівнює п'яти. Проводимо прості розрахунки і... Так, так, отримуємо шістнадцять. І це число справді досяжне. А найцікавіше, знаєте що? Ця максимальна конфігурація утворюється звичайною п'ятикутною зіркою, пентаграмою. Тобто формула працює ідеально. Але Арнольд, він не зупинився на максимумах. Його набагато більше цікавили оті самі привиди, неможливі числа. І він зміг, він зміг вивести формули, які описували, де саме з'являються перші дві такі прогалини. Це було, знаєте, немов створення карти білих плям у математиці. Він буквально почав описувати неможливе. Тільки вдумайтеся, яка це праця. Арнольд вручну проаналізував усі можливі конфігурації аж до чотирнадцяти ліній. Усі. І його наполегливість, звісно, була винагороджена. Він таки виявив, що після чотирнадцяти ліній з'являється третя, ще складніша прогалина. Але навіть він не зміг знайти якогось загального закону для всіх цих прогалин. Таємниця, виходить, залишилася. І знаєте, ця історія могла б здатися якимось унікальним математичним казусом, якби не одне але. Виявляється, існує дуже схожа проблема, яка доводить, що ми маємо справу з чимось глибшим, з певним феноменом. Тож зустрічайте проблема трикутників Кобана. Умови, по суті, ті ж самі. Беремо n прямих ліній на площині. Але мета тепер інша. Наше завдання – створити якомога більше трикутників, що не накладаються один на одного. Тобто інструмент той самий, а завдання інше. І, як виявляється, на нас чекають, так, ті самі дивовижні складнощі. Але є й відмінність. На відміну від першої задачі, тут рішення «о», вони часто вражають своєю красою та симетрією. Це вже не просто суха комбінаторика. Це, я б сказав, справжнє мистецтво, пошук гармонійних конфігурацій. Давайте просто поглянемо. Три лінії, один трикутник. Все просто. Чотири, два. А з п'ятьма лініями що ми бачимо? Та це ж наша стара знайома пентаграма. Вона знову виявляється оптимальним рішенням і створює рівно п'ять трикутників. Ну, дивовижно ефективна фігура, погодьтеся. А ось це, це просто вражає. Для десяти ліній максимум це двадцять п'ять трикутників. Але досягти цього результату можна абсолютно різними шляхами. І через красиву симетричну конструкцію на основі п'ятикутника, і через щось менш очевидне, і навіть через, здавалося б, хаотичне асиметричне розташування. Уявляєте, різні шляхи ведуть до однієї тієї ж вершини.
І просто щоб оцінити масштаб, подивіться на це – п'ятнадцять ліній. Одне з найкращих відомих на сьогодні рішень, і знову, до речі, побудоване навколо пентаграми, дає п'ятдесят трикутників. п'ятдесят! Прості правила народжують просто неймовірну складність і красу.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого. Обидві ці задачі, по суті, демонструють одну й ту саму істину. Що математика – це, знаєте, не просто збірник готових відповідей. Це безмежний океан запитань. І дуже часто найпростіші з них, ті, що на поверхні, виявляються найглибшими.
Є фраза, яка, як на мене, ідеально все підсумовує. Це проблема, яку можна пояснити п'ятикласнику, але яка досі не має повної відповіді. Подумайте тільки, умови задачі зрозумілі навіть дитині, але повного вичерпного рішення досі не знайдено. Це і є справжній передній край науки. Те місце, де закінчуються карти і починаються відкриття.
І наостанок, мабуть, головна загадка. Існують формули, які нібито дають верхню межу для кількості трикутників, але іноді вони, схоже, помиляються. Уявіть, формула каже, що можливо досягти, скажімо, шістдесят п'ять трикутників, а найкращий результат, який вдалося знайти людям – шістдесят три. І ніхто не знає, в чому річ, чи то ми просто ще не знайшли правильної конфігурації, чи то сама формула не враховує якоїсь глибокої фундаментальної геометричної істини.
І все це залишає нас з однією дивовижною думкою. Великі відкриття часто ховаються на видноті, просто замасковані під дитячі наївні питання. Хто знає, можливо, наступна велика загадка просто чекає, чекає, щоб її хтось помітив.